Вітаю! Підсумовуємо інформаційний четвер, дванадцяте вересня. Що цікаво трапилось на цей час? Дивіться у випуску. Формула миру Володимира Зеленського – це єдиний інструмент у завершенні війни. Про це вкотре наголосив прем'єр-міністр України. Попри те, що на полі бою українські захисники дають гідну відсіч ворогам, дипломатичне рішення має не найменше значення, зазначив Денис Шмигаль.
В чому важливість нашої формули миру і саміту миру? Відбувся перший саміт, який зібрав понад сто учасників. Відповідно, є відповідне ком'юніке цього саміту. Дуже важливо, і ми про це говорили неодноразово, продовжуємо цю роботу, на другий саміт притягнути представників Росії і посадити їх за цей стіл, унеможливити маніпуляцію, брехню. Ось цей широкий дипломатичний стіл, де буде сидіти сто плюс країн, а ми хочемо, щоб цих країн було ще більше, щоб це було сто п'ятдесят плюс країн, продемонструють, власне, спроможність Росії до мирних перемовин або неспроможність Росії до мирних перемовин. Це буде продемонстровано за цим столом. Тому що коли вести перемовини з росіянами напряму, вони завжди обманюють, вони завжди маніпулюють, викручуються, перекручують факти, дезінформують. Все це ми проходили протягом десяти років. І сьогодні важливо посадити їх, власне, за стіл перемовин і не дати їм площі або простору для маніпуляцій, для брехні, для перекручування. І це наша мета.
Хмельниччина – одна із перших регіонів, які отримують від Товариства Червоного Хреста України пожежне і аварійно-рятувальне обладнання. Спорядження для захисту населення передали надзвичайникам територіальних громад. Найнеобхідніше було закуплено у рамках всеукраїнського проєкту з підвищення безпеки.
Вогнегасники, рукавиці, шоломи та ще багато іншого та корисного спорядження передали добровольним пожежним формуванням Хмельниччини. Подарунки передали представники Товариства Червоного Хреста України у спільному проєкті з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією.
Саме на Хмельниччині дуже велика гарна співпраця з Департаментом цивільного захисту та Головним управлінням Де Ес Ен Ес. І разом з ними зробили моніторинг тих проблем, які є на сьогодні, і там, де ми можемо бути як своя наша допоміжна роль в захисті цивільного населення, і було обрано декілька проєктів. Це перший проєкт, який ми запускаємо разом з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та Де Ес Ен Ес.
Е, Це допомога територіальним громадам, е, там, де є добровільні пожежні загони.
Усе отримане допомагатиме рятувальникам якісно захищати цивільне населення від можливих природних лих.
Спорядження, яке буде допомагати приборкувати вогонь, яке буде допомагати рятувати життя і здоров'я людей, а також майно. Майно приватне, майно комунальне, майно людей. І хочу подякувати за цю допомогу, за цю підтримку. Це говорить про те, що ми сьогодні всі спільно, плече до плеча, в цей час Великої війни боремось проти наслідків ворожої агресії.
Це тільки перший крок у захисті населення територіальних громад. Надалі товариством вже заплановано ряд заходів.
Ми її зараз втілюємо, це радіаційний, хімічний, біологічний, ядерний захист населення від цих загроз. І далі програми по попередженню, реагуванню на надзвичайні ситуації. Це наш загін швидкого реагування в співпраці з Де Ес Ен Есом на ліквідацію наслідків ворожих атак або стихійних лих якихось.
Головне завдання рятувальників – запобігти надзвичайним ситуаціям та врятувати життя людей. А це можливо тільки коли вони мають повне оснащення задля цього. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Майже вісімсот шістдесят тисяч на потреби зе ес у у Курській області. Волонтери із Хмельницького одні із перших почали збирати кошти, аби забезпечити військових усім необхідним. Що вдалося закупити, дивіться далі.
Бажаю здоров'я з міста Суджа. Е, новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Е, стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється дев'яносто дев'ятим механізованим батальйоном шістдесят першої окремої штурмової бригади.
Це відео із міста Суджа облетіло усі соціальні мережі.
Всім мирного неба.
Однак військовим дев'яносто дев'ятого окремого механізованого батальйону була потрібна допомога, аби утримувати зайняті позиції. Тож у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів» почали збирати кошти на банку «Курськ» командний збір.
Коли хлопці зайшли в Курську область і безпосередньо, коли вони взяли під контроль «Газпром» міста Суджі, вони записали відео і скинули нам, але відразу попросили, що нам дуже необхідні певні речі, тобто реби і так далі, тому що коли вони йшли в наступ, їх дуже атакували еф пі ві-дрони, і вони кажуть, ну, ми маємо велику потребу в цьому. Тому ось вам відео, підтвердження, що ми тут, і просимо запустити збір якомога швидше і на якомога більшу кількість.
Планували зібрати один мільйон, однак вдалося ж близько вісімсот шістдесят тисяч. Найбільшу кількість коштів задонатили айтівці та великий бізнес, тож для них підготували листи подяки за допомогу.
Збір тривав місяць, нам вдалося зібрати вісімсот шістдесят чотири тисячі двісті шість гривень, але Коли ми оголосили збір, на банку нам вдалося зібрати лише близько шістдесяти тисяч. Інші всі донати це були безпосередньо від бізнесу.
У знак подяки військові передали волонтерам трофеї із Суджі. Благодійники планують попри все зібрати ту суму, якої не вистачає. Частину подарунків передадуть у музей, інше ж розіграють серед тих, хто допоможе закрити збір. Усі бажаючі можуть задонатити на офіційний рахунок організації з позначкою «Курськ».
Нам багато хлопців вислали різних речей, дійсно трофейних. Це та ж сама табличка з «Газпрому» міста Суджа, це різні речі, аптечки військовополонених росіян. Навіть є такі саморобні речі, від яких ми були здивовані. Це, напевно, ми так розуміємо, що це робили їхні діти, оскільки видно, що це ручна робота, це якісь такі чи оберіги, чи що такого. Вони такі дерев'яні, круглі, де написано там «Мой герой», «Жду тебя», щось типу такого, і з георгіївською ленточкою.
Частину придбаного волонтери передали відразу. Решту відвезуть захисникам України уже завтра. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Загадкова Амадока у Городку та заснування Кам'янця-Подільського за часів Римської імперії. Дослідження цих теорій були представлені на першій всеукраїнській конференції пам'яті архітектора Ольги Пламеницької, яка присвятила своє життя архітектурній спадщині.
Перша всеукраїнська конференція відродження пам'яті архітекторки-реставраторки Ольги Пламеницької зібрала в музеї тих, хто відроджує українську культурну спадщину. До городка завітали науковці з Києва, Хмельницького, Кам'янця-Подільського та Меджибожа. А хто не зміг приїхати, долучились онлайн.
Це дуже важлива подія, яка стосується привернення суспільної уваги до нашої культурної спадщини. Це питання національної безпеки. І тому увага до постатей видатних, які попри всі негаразди, попри всі утиски і обмеження, робили свою справу, тобто вивчали пам'ятки, досліджували і писали е, наукові праці, якими можна користуватися. Це надзвичайно важливо і це дуже великий внесок. Нас е, атакують не лише е, снарядами, бомбами, ракетами, атакують наші мізки, намагаються відняти нашу історичну пам'ять. І те, що ми зберігаємо, ми тим е, примножуємо, ми тим самим чинимо супротив.
У фокусі уваги були роботи не лише Ольги Пламеницької, але й її матері Євгенії Пламеницької. Обидві науковиці присвятили життя вивченню та відновленню архітектурних пам'яток України. Саме вони висунули гіпотезу, що Кам'янець-Подільський був заснований у часи Римської імперії.
Є кілька е, версій, як столиця Поділля е, вона зароджувалася, розбудовувалася, то е, унікальна авторська концепція Пламеницької доводить, що Кам'янець і, зокрема, і замковий міст були побудовані ще в другому столітті нашої ери. За це Пламеницьку як критикують, так і обожнюють багато науковців. А для Городка ще цікавим є те, що Ольга Пламеницька достатньо приділила уваги у своїх дослідженнях проблемі Амадоцького озера. Ми знаємо, що Амадока – це потенційний бренд Городка.
Родзинкою заходу стала презентація монографії Ольги, яка вже була видана після смерті науковиці. Учасники конференції познайомились із іншими виданнями про історію та архітектуру Поділля.
Я сьогодні дуже багато нового почула про те, що Ольга Анатоліївна започаткувала багато розробок і в Меджибіжі, і в інших містах. Для нас це, ну, для мене це дуже було важливо, тому що ми тепер розуміємо, що спадщину Ольги Анатоліївни можна розповідати під іншим кутом. І це ми будемо обов'язково робити на сторінках нашого, ну, сайту, наших публікацій, в Фейсбуці і так далі. А то, що захід, я думаю, не перший і не останній, це дуже добре, тому що об'єднав дуже велике коло науковців.
На завершення учасники конференції відвідали Свято-Покровський храм у селі Сутківці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Щорічно держава витрачає на золотих та срібних медалістів близько двох мільйонів гривень. Тож, аби заощадити кошти та відійти від радянщини, Комітет Верховної Ради з питань освіти та науки рекомендує скасувати такі нагороди. Якої думки про цю пропозицію містяни, дізналися журналісти у рубриці «Питання дня».
Близько двох мільйонів щорічно витрачають із державного бюджету на закупівлю золотих та срібних медалей. Тож у Департаменті освіти та науки пропонують скасувати такі нагороди. Натомість найкращим випускникам шкіл вручатимуть відзнаки. Як ставляться до такого хмельничани, запитаємо.
Негативно.
Чому?
Ну як? Діти працювали, діти вчилися, одержували знання. У мене внуки, ну це в дев'яностих роках, одержали золоті медалі, поступали в університет по собеседуванню. Так, щоб краще, щоб воно було. Якась нагорода треба дітям за їхню роботу.
Я вважаю, що фактично ця медаль е, нічого не дає, е, так як ми е, нещодавно була теж новина про те, що червоні дипломи теж от скасували. Е, мені здається, що більшість людей, це бу-, для більшості людей це було просто як ніби як для галочки, е, так, з так званим синдромом відмінника. І я вважаю, що, можливо, це добре, якщо хочуть скасувати.
Негативно.
Чому?
Я думаю, що це дурниця. Хай на депутатах економлять, а не на дітях. Діти повинні гарну освіту здобувати, вчитися гарно і не позбавляти їх цього. Ну, це дрібниця, але все одно, якби людина старалася одинадцять років, вона хоче якісь заслуги, їй це важливо. Для, ну, тоді для чого? Ну, якось не цікаво навіть вчитися буде. Хай в депутатів забирають гроші, а не в дітей.
Мабуть, треба залишити, бо діти стараються якось їх відмітити на, на рівні хоча б школи.
Тому що вдячність має бути і школи, і суспільства, і викладачів, що вони відмітили, що вони бачили, що діти стараються. За старання по-любому треба відмічати дітей.
Та мені байдуже.
Ну, напевно, що негативно. Це для дітей завжди стимул, мені так здається, на мою думку.
Думаю, що погано. Дитина має мати медаль, хай буде. Держава не збідніє на цю маленьку кількість копійчужок, навіть в цей час.
Відродження культурної спадщини та традиційних орнаментів. Дві мисткині хмельничанки презентували свої роботи на виставці. Жінки створюють витвори у жанрі декоративно-прикладного мистецтва. Які ідеї вкладають у свої доробки, розповість Олександра Толстюк.
Душа із Волочищини на виставкових роботах. До обласного центру завітали дві майстрині, аби представити витвори. У картинах, розписі писанок, тарілок та шкіряних виробах збережено орнаменти та традиції української культури.
Це народне малярство, це стиль народного малярства, той вид нематеріальної культурної спадщини, який ми відроджуємо на сьогодні. Це не сучасна художня арт-презентація, це саме так, як малювали колись наші бабусі, дідусі, наші предки.
Ганна викладає у Волочиській дитячій школі мистецтв. Презентує не лише власні роботи, а й учнів. Мисткиня працює у жанрі декоративно-прикладного мистецтва. Займається розписом писанок, тарілок, а також малює картини. У кожен витвір вкладає особливий сенс.
Життя настільки багатогранне і красиве, як то кажуть. Але ті миті так швидко плинні, і ми не можемо зловити їх. А роботи – це кожна мить, яка була для нас щастям. Вона фіксується, мить прийшла, робота лишається. І дивлячись на роботу, ми згадуємо ту мить.
Оксана займається художньою обробкою шкіри. На виставці представлено двадцять три роботи мисткині. Мріяла стати дизайнером, однак знайшла себе у прикрашенні шкіряних виробів. Жінка вперше презентує свої роботи для публіки.
Таке піднесення, хвилювання, тому що перший раз ще, ще не знаю, як воно, що. Це саме головне, щоб сподобались мої роботи.
Доєдналась до виставки юна майстриня Софія Гриськова. Дівчинка виготовляє мотанки та навіть виграла всеукраїнський конкурс. Тож прийшла, аби насолодитись автентичними українськими візерунками та почерпнути натхнення для майбутніх робіт.
Зараз це дуже важливо показувати молоді нашу культуру, спадщину, щоб наші предки не забували про це.
Містяни можуть відвідати виставку протягом двох тижнів. Усі бажаючі можуть помилуватися автентичними виробами безкоштовно. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією ми завершуємо підсумковий випуск новин дванадцятого вересня. Більше актуальної та перевіреної інформації на офіційних сторінках у наших соціальних мережах. Тож долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого.